По ньому, він думає, ей.
Так, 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 давай.
І в нього, я, я, я зараз він прийде, заходить, увага, увага, і зараз такий перед бобчик.
Олексій, пам'ятаєш, що було раніше? Я мав відновлювати майже все.
Він заходить, він заходить. Чекай, він, він хоче знищити цю фігню, бо він думає, що я його.
Вже йти, мам.
Я відновити.
Коротше, Олексій, я таке. Коротше, пам'ятаєш, що було? Я мав все відновлювати, думаю, блін, пам'ятаєш, ти ще мені все відновлював, також тепер. Він навіть залізти нормально не може. <laughs>
Ну так, тут про що говорити взагалі?
Ну, він такий думає, та блін, та як?
Та ні, по ньому перша ця машинка стріляла, потім... Що? Що? Чуєш?
О, я тебе бачу, Олексій.
Десь... Що?
Я бачу там, де ти сидиш.
Е, ти мене не знищуй?
Та ні, я бачу, я, з- я ззаді тебе просто стояв.
Я думаю, ти вже такое, знаєш, тако цілишся в мене своїм дроном. Чуєш, я зараз в- до себе буду стріляти. Я не попадаю. Не попадаю. А чуєш, він, походу, перестав лізти до нас. Уяви, якщо він зараз... Я обідався.
<laughs>
А, ні, аба, е, абанчик сім сім сім. Ти мій абанчик. Що? Абанчик. Ти... Опа, летить, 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 красоточка. Давай зіб'ю тебе. Полетіла далі.
А де воно?
Е, а де мій друг? Де мій друг робить? Я не бачу його. Щось довго.
Абамчик?
Ми, це називається мініган.
А, я думаю, що Абамчик не з тих, щоб цей.
Він,
Я думаю, Абамчик не з тих, що я кажу, йо, я цей. А я бачу, де він, я бачу, де він. Напевно, з танку.
він, він, він,
Він, він, він танк купив, Олексій, він танк.
він відновив. Чекай, зараз його, його использувати, відремонтувати. Блін, я тобі тут зараз ремонтую, я його вже не
Ай, мені прям в лице стрільнув. Нічого, нічого, Абамчик.
Блін, а
Олексій, саме основне, не дай йому зайти в бункер. Коли він заходив в бункер, попереджай мене.
тільки що собі снаряд його вернувся повністю.
Я спускаю дрон.
Олексій, де він?
Давай, дрон, дрон пускай.
А. Відступай, відступай, маленький.
А що, він на танку відступає?
Реально.
Чуєш, давай завожу. Візьми танк якийсь хоча б.
Та не треба. Він реально відступає на танку, боже. Секунд. Ай, дрон збив.
Відступає, сильно відступає, бачу.
А без дрона ми не такі сильні, бо дрон таки наносить удари, що йому вже треба реально відступати. Я б сам відступав.
Хоча, якщо, якщо ми маємо зло, а нам танк може не, не знадобиться. Ой. Все, йому все рівно, мені все рівно. Я беру, коротше, вгадай що.
Е... Літак? Ой, ну. Вертік?
Правильно. Ну, як ти догадав? Може, тому що я вже на кінець все, все зрозумів? Я беру джавелін і єсть. Зараз, ми зараз, зараз замість жука візьмемо джавелін.
Боже, що за фігня? Я кинув взагалі в іншу сторону, а воно прилетіло взагалі в іншу і до мене. Боже.
Та ти джавелін, джавелін. Все, оце ідеальна імба. Все, я одівся. Ну все, тримайте промосковський підраз. А ми біжимо по вигнутой землі. До речі, це не москальська пісня, це просто створили ті, хто бухали на тупа.
Я бачу Абамчика, він цей, він зараз.
Чекай так. Він зараз.
Він зараз кудись йде. Ламає бункер, він ламає бункер, він ламає бункер, я бачу.
Бо я, я вже купив джавелін і снайпер. Ну, коротше, йому, походу, не повезло. Бо я завтра, я сьогодні теж за РПГшкою позавтракав.
Та йой, що я не попадаю, блін?
Він зайшов?
Він не в бункері, але все нормально. <clears throat> Так.
Ти розумієш? Він просто з одної пулі, і в тебе теж таке є один пулі. Він з одної пулі. Він, він мене <clears throat> рот робить. Тобі не треба було цього робити. Але ти вирішив свій шлях. Ти сам розумієш, він мені зробив <clears throat> не тра... Ти поняв, що? На коліні, на коліні хочу. Ми... Я зараз беру гранату і кидаю туди. Це осколочна граната є. Залишилось взяти ту саму снайперку і ту пенсію. Але мені скоро треба буде йти. До, а, цей, спати лягати зараз треба буде йти.
М.
Так що давай того дограємо. Ми, з- ми запам'ятали це. Зараз лягай, мамо. Ми дещо робимо. Я, б- е, я взяв якраз е, ту снайперку, що в нього.
<clears throat> Так, а ми е, далі. Мене, мене відволікли і це, і я, мене він прибив.
Він в тебе?
Шкода, але не варто було мене відволікати.
Чуєш, він там є ще досі? Він ще досі в тебе?
Я не знаю, де він взагалі. Або бачу.
В тебе, так? Без мене не роби, я, я взяв ту саму снайперку, яка твій е, цей удар.
Бля, я... Абамчик сім сім сім. Ти? Да. <clears throat>
Чуєш, а чуєш, напиши йому цей абамчик за те, що ти зробив. Ну, ну, точніше, наш клан оголосить. А він в якомусь клані?
Зараз гляну. Та, Абачики називається.
А бачите?
Та.
Понятно, що я ініціатор цього всього.
Ой, я фух.
Чекай, а ну давай я тебе підніму, я тебе підніму, я хоч перевірити ще, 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 ще. Ну, якщо так.
А.
Ні, я теж. Яка це снайперка? Тихо, вибачай, я не хотів. Просто мені інтересно було, чи ця, ця снайперка.
Іди сюди, іди сюди. Олексій, прибий мене і віднови, бо в мене мало хп дуже.
Це быстро. Чекай, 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 чекай. Йде. Це просто. Але це не ця снайперка, тоді як.
Ай.